Вітаємо вас на каналі Кумекаєш. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Яка найвища гора в Україні? Говерла, Піп Іван чи Хом'як? Найвища гора – це Говерла. Який український поет написав Кобзар? Іван Франко, Леся Українка чи Тарас Шевченко? Правильна відповідь – Тарас Шевченко. Яка перша столиця України? Київ. Яка найбільша річка України? Правильна відповідь – Дніпро. Яке місто називають перлиною біля моря? Це Одеса. Державний гімн України починається словами «Ще не вмерла України». Хто був першим президентом Незалежної України? Кравчук Леонід Макарович. Яка область є найбільшою за площею? Одеська область. Яке місто є культурним центром на заході України? Це місто Львів. Яке озеро є найбільшим в Україні? Найбільше озеро Ялпуг. Як називається традиційний український оберіг?
Правильна відповідь – мотанка. Яка історична подія відбулася у 1991 році? Проголошення незалежності. Яке українське місто має найбільше населення після Києва? Місто Харків. Державний прапор України складається з синього і жовтого кольору. Який острів є найбільшим в Україні? Острів Джарилгач. Як називається традиційний український танець? Гопак. Яке місто вважається центром українського козацтва? Місто Запоріжжя. Яке місто називають столицею гумору в Україні? Це місто Одеса. Як називається найбільша фортеця України? Акерманська фортеця. Яка річка розділяє Київ на дві частини? Дністер, Десна чи Дніпро? Правильна відповідь – річка Дніпро. Яка традиційна українська страва готується з пшениці та маку? Вареники, кутя чи галушки? Правильна відповідь – кутя. Яке місто відоме своїм ринком Сорочинський ярмарок? Село Великі Сорочинці. У якому році відбулася Революція Гідності?
Наприкінці 13-го, початок 2014 року. Яка область України межує з найбільшою кількістю інших областей? Вінницька область межує з 7 областями. Яке місто називають столицею Буковини? Луцьк, Чернівці чи Ужгород? Правильна відповідь – Чернівці. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Яке дерево вважається символом України? Верба, калина чи дуб? Правильна відповідь – калина. Яке свято відзначають 24 серпня в Україні? День Незалежності. Яка область є найменшою за площею в Україні? Найменша Чернівецька область. Яке українське місто називають містом Лева? Місто Львів. Який композитор написав мелодію державного гімну України? Михайло Вербицький. Яка українська пісня найвідоміша у світі? Щедрик – одна з найпопулярніших різдвяних пісень. Як називається найглибше озеро України? Озеро Світязь. Хто зображений на гербі Києва? Архангел Михаїл. У якій області розташований знаменитий тунель кохання?
У Рівненській області. Який вид спорту є найбільш популярним в Україні? Футбол. Який український поет відомий своєю збіркою «Зів'яле листя»? Іван Франко. Яке місто є адміністративним центром Закарпатської області? Місто Ужгород. Яке місто називають українським Парижем? Правильна відповідь – місто Чернівці. Який український футболіст отримав золотий м'яч? Андрій Шевченко. Який замок в Україні відомий своїм привидом? Підгорецький замок. Який український поет написав «Садок вишневий коло хати»? Тарас Шевченко. Який український композитор створив оперу «Наталка Полтавка»? Микола Лисенко. Яке українське місто відоме своїм унікальним лижним курортом Буковель? Село Поляниця. Який український винахідник створив перший вертоліт? Ігор Сікорський. Яке свято відзначають в Україні 14 жовтня?
День захисників і захисниць України. Як називається традиційний український музичний інструмент? Бандура. Яка найбільша площа в Україні? Майдан Свободи у Харкові. Яка річка протікає через Львів? Це підземна річка Полтва. Яка найбільша пустеля України? Олешківські піски – друга за величиною пустеля Європи. У якому місті розташований один з найбільших ринків в Україні – Барабашово? У місті Харків. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.